Всім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось такий чайник для заварювання чаю, де скляний, на об'єм 700 мл. Чайник скляний, а ручка і кришка пластик. 119. Ось такий цікавий чайник. Дуже мені він подобається. З корковою кришкою йде. 299, а це вже френч прес іде, скло з металом на об'єм 350 мл, 119. І є побільше ось такий френч прес, також на 800 мл об'єм, 229. Чайник іде електричний на об'єм літр 800, потужністю 1500 Вт, Лібертон. Ось так він виглядає. Зі знижкою 398. Подрібнювач для овочів. Ручний ось такий йде, невеличкий. 169. І ще ось така овочерізка з'явилась ручна з контейнером і має 6 змінних насадок. Ціна 449 гривень. Кава розчинна сублімована Nescafe Gold 100 грамів. Зараз поглянемо, скільки вона коштує. 159. Ще ось така кава, чорна карта, теж розчинна сублімована, 50 вже грамів, 75 гривень. Кава розчинна Якобс Кранат, аж 400 грамів. Ціна зі знижкою 398 до 19 березня. Зверніть увагу. І ось така кава Якобс Кранат іде 100 грамів, 159. Кава мелена Форт 100 грамів, 64 гривні. Напій кавовий Якобс капучино йде 500 грамів, 156 гривень. І кава Нескафе розчинна 60 грамів, 59 гривень. Ось такий набір ємностей йде для спецій на підставці металевій. Дві штуки в наборі в червоному та зеленому, як бачите, кольорах. Коштували вони 129, а зараз коштує 99 зі знижкою. Ще ось такий варіант баночок для спецій пластикових, прозорих.
По 39. Це вже баночка для спецій йде скло з металом комбінована ось така, по 69. Зовсім малесенька баночка, теж скляна, йде для спецій по 15. Це вже йде баночка для спецій скло з пластиком, невеличка теж ось така, по 39. А це йде вже млин для спецій ручний, дерево та пластик. Такий він невеличкий, по 199. Набір приборів столових, ложка, виделка та ніж 69 гривень. І ось такий теж набір столових приборів, 24 прибора в наборі. Погляньте, яка гарна знижка, 399, а коштували 549. Ось такий йде килимок для сушіння посуду, прямокутний з малюночком, 69. Ще ось такий варіант, теж килимок для сушіння посуду. Зараз з вами поглянемо, скільки він коштує. Ціна його 39. Така серветниця йде, дерев'яна, квадратна, з малюнком. Достатньо велика вона, всім уже знайома. Йде вона зі знижкою 99, поменше ось така коробка для серветок пластикова, з дерев'яною кришечкою йде, по 77. Це вже йде тримач для серветок невеличкий, по 59. Це тримач для серветок дерев'яний йде, лотос по 55, а це більш така із новиночок. Тримач теж для серветочок іде, дерев'яний будиночок ось такий цікавий, по 59. І велика ось така серветниця йде, прямокутна також дерев'яна, зі знижкою 139. З'явилася ось така новиночка, лампа настільна, декоративна, LED акумуляторна, чоловічок. Такий він як бархатний. Ось тут він вмикається і вимикається. Ось, бачите, як гарнесенько. І вимкнула. Ціна його 699. Поглянемо з вами знижки на лампочки. Лампа ось така LED на 12 Вт іде по 59. Ось такий варіант лампочки LED на 8 же Вт, 55 гривень. А це вже лампочка йде з датчиком руху На 10 Вт по 119. Ось такий варіант лампочки на 9 Вт по 29 гривень. Малесенька ось така лампочка йде на 6 Вт по 27 і з тоненьким цоколем лампочка також 27 гривень ось така. І ще ось така лампочка світодіодна йде, євросвітло на 10 Вт. Ціна зі знижкою 34. І ось такий ще варіант лампочки на 7 Вт по 29. З'явилася ось така новинка, термосумка для зберігання продуктів. Достатньо вона велика, ось така, на 35 аж літрів. Має дві ручки ось такі. На блискавці йде 399 гривень. Форма для випікання металева йде кругла ось така, 28 см діаметр, 64 гривні коштує. Ось такий варіант. Теж форма металева кругла йде, зйомне дно, 26 см вже діаметр, 77 гривень. Ось така форма йде, теж металева, велика, тріо, 179 гривень. Маленька ось така форма кругла йде з защіпкою, 17 см діаметр, теж зі знижкою 129 гривень. І ще ось така форма металева йде для випікання, прямокутна, Алмо, 88 гривень. З'явилася ось така новиночка, рушничок кухонний, вафельний, в квітах іде. Ще ось такий варіант. Поглянемо з вами, скільки він коштує. Ціною 34 гривні. Такий варіант. Рушнички кухонні, 3 штуки в наборі, 2 однотони, а один з малюночком. Ціна їх 44 гривні. Ось такий рушничок іде, кухонний, мікрофібра. В різних іде кольорах по 29. Ось такий рушничок або серветочка з мікрофібри йде з петелькою. Ціна 39. Ще ось такі варіанти серветочок Однотонних по 34 гривні. Поглянемо з вами далі на туалетне мило зі знижкою. Мило Дуру йде в асортименті 4 штуки в упаковці по 100 грамів, 119. Ось таке мило, теж Дуру йде, класичне. 4 штуки теж в упаковці по 80 грамів, 79. Шарм апельсин, 5 штук в упаковці, ціна зі знижкою 39. Шик, зелений чай лотос, алоя вера по 19, Б'янка мило туалетне, гранат ваніль, чарівна флора, герань 200 грамів по 34 гривні. Дігтярне мило Шик 140 грамів по 22 гривні. Мило Лавіт іде з різними ароматами 60 грамів по 7 гривень. І мило Шик дитяче, ось таке туалетне, 18 гривень. Рушник паперовий Сафі, рожевий йде один, 27. Папір туалетний Альбатрос 10 гривень. Серветочки вологі, туалетні йдуть 130 штук в упаковці 49 гривень. Серветки вологі дитячі з клапаном 120 штук, ромашка 34 гривні. Ось такий варіант серветок вологих дитячих Ліра, також 120 штук 49. Набір туалетного паперу 4 штуки в упаковці 98 гривень. І ще ось такі рушнички йдуть, зелені, паперові, 200 листів в упаковці 32 гривні. І ось такий варіант. Рушники також паперові, 130 листів в упаковці 32 гривні. Погляньте, скільки знижок на пряжу. Дівчата, в'язати з вами будемо разом. Ось така 250 метрів іде. В різних кольорах по 27. Ось такий варіант пряжі для в'язання 180 вже метрів. Ще синя, також по 27. Ось такі варіанти. Блакитний, червоний, зелений, також по 27. І знижка залишається ще на ось цю пряжу акрилову. По 44 гривні вона йде. І пряжа трикотажна 50 метрів йде по 99 гривень. Ось такий йде кошик для зберігання пластиковий. З кришкою йде на об'єм 30 аж літрів.
Ціна його 279. Ще ось такі кошики з'явилися, пластикові, овальні, без кришки. По бокам йдуть ручки 199. І ось такий кошик для білизни йде, він йде кутовий. В світлому та темному йде кольорах. Ціна 299, а коштував 399. Гарна знижка, зверніть увагу.